У Калуському районному будинку культури відбувся щорічний районний конкурс організаторів дозвілля, на якому завідувачі народних домів, художні керівники та бібліотекарі продемонстрували, як потрібно проводити вільний час, щоб було весело та цікаво. Судячи з наступного відеосюжету, нашим кореспондентам теж було і цікаво, і весело.
Справді, в цей день було весело та цікаво. Як розповіла методист районного будинку культури Оксана Сипляк, мета таких заходів – залучити молодь та дітей в заклади культури, урізноманітнити їхній відпочинок, розкрити творчі здібності та навчити спілкуватися між собою. Подібні заходи дуже полюбляє молодь, якщо вони проходять в ігровій формі. До прикладу, цікавий захід «Козацькі забави» нещодавно відбувся в селі Новиця. У ньому взяло участь більше тридцяти дітей. І це дуже радує, адже молодь в такий спосіб розвиває свої вміння, здібності та знання. На конкурсі дозвілля в районному будинку культури свої ігрові програми представляли культорганізатори з Бережниці, Довгого Калуського, Кропивника, Станькови та Бабина Зарічного. Варто зазначити, що учасники готували по п'ять ігрових програм, та за браком часу вдалося реалізувати всього по дві. Всі ігрові програми були оригінальними та змусили учасників постаратися, виконуючи різноманітні завдання, які, до речі, були не з легких. Адже потрібно було проявити свою кмітливість, дотепність та оригінальність. У результаті перемогла дружба. Кожен з учасників конкурсів від його організаторів отримав подарунки, а організатори конкурсів від відділу культури та туризму Калуської райдержадміністрації – грамоти.